Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це рубрика 50 по 50. 50 по 50 – це експеримент, в якому я кожен тиждень додаю на свій рахунок 50 USDT, які потім вкладаю у інші криптовалюти або залишаю на наступний тиждень, щоб купити дешевше, як мені здається. Давайте подивимось, що у нас було протягом тижня. Почну з новин, які були на цьому тижні, на 133-му тижні нашого експеримента. І якщо сказати загально, то мені здається, що просто на ринку якісь маніпуляції, бо ніяких позитивних новин, реально позитивних, не було взагалі. А нас просто виносили вгору просто без причин. Ось, давайте подивимось по графіку. Да? Отут, в принципі, почався наш 133-й тиждень. Почався він з того, що нас, знову ж таки, без причини, просто ми виросли вгору, і потім так само нас винесли вниз. Просто бритва шортістів, точніше, ну да, спочатку шортістів, потім лонгістів. В народі ось така башня називається Бурдж Халіфа. Ну, зробили Бурдж Халіфу і поплили далі. Потім, знову ж таки, без яких-небудь причин. Ну, якщо так брати, причина <laughs> була, щоб впав ринок. Десь у цьому проміжку часу почали з'являтися новини, що комісія з цінних паперів відкладає своє рішення по ETF. Там почали з одних ETF, і там протягом дня і наступного дня вони відкладали, відкладали, відкладали. Ми повинні були впасти, бо, ну, всі сподівалися на якісь рішення по ETF. Звісно, я думаю, що ніхто не думав, що прямо в цьому році ухвалить рішення по Bitcoin ETF, але це не позитивна новина для ринку, а ми, ну, просто почали зростати. Потім отут, де я відмітив таким смайликом, у нас просто теж бритва була в одну сторону, в іншу. Ось, <laughs> якщо подивитись на цю свічу, ну, вона дуже дивна. І ось тут вийшла новина, що все, вже всі біткоін ETF комісія з цінних паперів відклала на січень 2024.
І, ну, просто повиносили в одну сторону, в іншу і поплили далі. Потім, це в нас вже 1 жовтня було. Знову ж таки, без ніяких причин, реально, я потім думав, що могло бути причиною. Ніяких причин. Просто хтось, я не знаю, скуповує по маркету, ну я сумніваюся, але, ну, все ж таки, якісь маніпуляції є. Винесли нас вгору, ми там пішли, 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 а потім у нас просто такий негативний фон почався. Причому усі новини <laughs> були, можна сказати, фейковими. Ось, це просто новини <laughs> у той час, 2 жовтня, підряд в одному з телеграм-каналів. Чому падаємо? Спочатку Volatility Shares відмінили лістинг ф'ючерсного ефіра ETF. Окей, трохи пошатнулися. Потім почали казати, що там 1100, ой, блін, які 1100? 1 мільйон 100 тисяч біткоїнів з біткоін-гаманця Сатоші Накамото, хто не знає, це той, хто вигадав біткоін, перевели на Binance. Якщо б це була правда, <laughs> ми б таку червону свічку намалювали вниз. Але це був фейк. І потім після цього ще вийшла, ну, вже не фейкова новина, але, ну, просто вона наздоганяла минулу новину, щоб ще трохи страху посіяти серед людей, що майже 10 тисяч біткоїнів пішло на біржу Kraken. Потім після цього ще якийсь там Сатоші Накамото з Твіттеру сказав, що ми будемо щось там змінювати в blockchain біткоїна, але це не... Ще усі казали, що це перший твіт, типу, за 5 років, але це не Сатоші Накамото, це просто товариш Крейга Райта, який свого часу казав, що він Сатоші Накамото. Ну, всі ми знаємо, що це не так. Ну, коротше, просто підряд багато новин, які наводять кучу фаду, багато страху. І ми повернулись до минулих значень. Чому виросли? Взагалі хз. Тому пропоную перейти до трейдів за тиждень. І так, 30 вересня я купив 0, майже 3 сотих ефіріума за ціною 1681 долар 86 центів на 50 USDT. Якщо подивитися на усе це по графіку, то десь отут я купив. Чому купив? Бо, як я казав на минулому тижні, я думаю, що там будуть приходити 50 USDT, я майже одразу буду, ну, за цей тиждень точно вкладати їх і не буду відкладати їх на наступний тиждень. Я бачив, що ми зростаємо, Зростаємо без причин якихось, і, ну, я вирішив перестрахуватися, бо може просто хочуть виносити усіх шортистів, і тому ми йдемо вгору. Я хотів не прогавити цей move. Ну, я купив, тому що там я вирішив, що це така, ну, якщо ми бачимо, це така прям медіана між тим, що коїлось. Ну і, в принципі, я б не сказав, що найкраща точка входу, але нормально. Зараз навіть ми пішли нижче, ніж я купував. Зараз ми на 1647, але я думаю, що я не буду подалі більше купляти ефір і біток. Точніше, я буду їх купляти, але наступного тижня я хочу все ж таки подивитися на альти деякі. Я трохи пізніше у цьому відео скажу, які. Ну і далі те, заради чого ви дивитесь всі це відео. Я зробив такий висновок, тому що подивився в аналітику і бачу, що графік утримання аудиторії на відео такий, що він потрохи падає, але коли ми доходимо до точки, де починаються підсумки усього тижня, ой, підсумки портфеля, там знову зростає активність. Тож, підсумки криптопортфеля. За весь час ми вклали за 133 тижні 6650 доларів, баланс на даний момент 4997 доларів, і це означає, що ми в мінусі на 25%. Тезера вільного у нас на 66 доларів, там ще додасться 50 наступного тижня, і я думаю, що частину я все ж таки вкладу у ефір, а іншу частину в альту, яку я буду накопичувати до 2025 року. Так от, я вважаю, що доброю ідеєю буде купляти Frax Shares FXS до 2025 року, бо насправді там дуже багато причин для зростання навіть восени. Бо вони планували, якщо так коротко сказати, вони хочуть токенізувати американські бонди. Тобто ви зможете не комунікувати з якимось брокером чи ще з кимось і дуже легко зможете війти в американські бонди прямо on-chain. Я так розумію, що вони це роблять ще для того, щоб ось цими бондами забезпечувати свій стейблкоін, який у них є, це Frax. Також вони планують запустити Layer 2 рішення, тобто свій blockchain Frax. Ще, окрім цього, зараз там курс десь 5,5 за Frax Shares. А вони обіцяли, що вони будуть відкуповувати курс, якщо він буде йти нижче 5 доларів. Тому ми майже, можна сказати, на самому дні по Frax Shares. Окрім цього, вони саме восени обіцяли зробити багато оновлень, тому це дуже гарна ідея на даний момент. Окрім цього, я дивлюсь на WhiteBit Token. Це може здаватися якось дивно, але да, я дивлюсь на WhiteBit Token, бо є теж декілька причин, чому мені здається, що він буде зростати. По-перше, це launchpad їх. В принципі, навіть завтра буде у них новий launchpad. Якщо у вас є 200 WhiteBit токенів, ви можете занести на цей sale 2000 доларів. Якщо у вас від 4000 WhiteBit токенів, то ви можете занести там 7000 доларів. Ну, це, я не знаю, я може зроблю просто пост в Телеграмі про це, але там, як я зрозумів, sale, хто перший, тот і виграв. Тому треба буде сидіти біля комп'ютера і <laughs> по декілька разів оновлювати сторінку, яка, ну, в більшості випадків не працює, бо їх там задедосили, ще щось, багато запитів, все тормозить. Ну, звичайні сейли в крипті. Окрім лаунчпада, у них ще буде картка. Якщо так брати за досвідом карток, які робили там Crypto.com і інші компанії, то тобі треба мати якусь кількість теж WhiteBit токенів для того, щоб у тебе був там кешбек, якийсь там, ну, VIP кешбек, хай буде так. Окрім цього, вони вже запустили, як я зрозумів, blockchain свій, але там майже нічого немає, як я зрозумів. Тобто екосистема тільки на своєму старті у цього blockchain. Окрім цього, пройшли вже усі локи у користувачів, які колись купували на прайветі або в пабліку монети від WhiteBit. Мені здається, і private, і public, да, вже всі анлоки відбулися. Тому якогось дуже потужного тиску на стакан не буде, хіба що від самої команди. І є така штука, це просто моя теорія, мої думки, але вони кожні 3 місяці знижують у їх стейкінгу відсотки. Хто знає, які у WhiteBit відсотки, там щось було 20, майже 30% раніше річних на USDT, або 30, да, 30, а і 28 на ефір. Ну, це космос, які відсотки. І вони зрозуміли, що це, ну, пахне якимось скамом для людей, і вони вирішили потрохи-потрохи знижати ці відсотки. Але мені здається чомусь, що врешті-решт вони скажуть, що якщо у вас там, не знаю, 4000 WhiteBitів на рахунку, то ви зможете за підвищеним відсотком якимось стейкати все ж таки свої ефіри. Якщо вони дійдуть там врешті-решт до 6% річних, то якщо у вас там багато WhiteBitів на рахунку, вони там скажуть, ви можете стейкати там під 10%, наприклад. Але це теорія і не факт, що це все ж таки буде, але є багато причин, які я назвав до цього для зростання токену WhiteBit. Тому я думаю, зараз пройде sale, я трохи докуплю їх. Хоча ні, мені здається, на цьому тижні я все ж таки зосереджуся на тому, щоб купити Frax, а вже наступного тижня, може, трохи докуплю WhiteBit. Ну а на цьому все. Ставте лайк цьому відео, пишіть будь-який коментар. Напишіть, будь ласка, чи є Frax у вас в гаманці, у вас в портфелі, бо в рамках 50 по 50 я тільки-тільки буду його набирати, але, наприклад, у нефонді та у моєму реальному портфелі я давно вже набираю Frax. Натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про вихід нових відео. Бо насправді 50 по 50, саме відоси 50 по 50, вони не набирають іноді навіть вище 100 переглядів, а в перший день вони можуть набирати взагалі там 30 переглядів. Тому якщо у вас стоїть дзвіночок, вам буде приходити повідомлення, нотифікація, і ви зможете збільшити кількість переглядів у перший день. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мою інсту, інвестуйте в крипту, донайте на ЗСУ. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.